Христос посеред нас. Після гріхопадіння люди втратили здатність славити Бога, втратили здатність помічати Бога. І, як правило, часто людина здатна прославляти людину, але не завжди здатна прославляти свого Творця. Нерідко можна почути, коли людина прославляє, скажімо, лікаря, який зробив добру операцію, і каже: якби не цей лікар, то я би померла. Він врятував мені життя. Але чи правильно є так висловлюватися? Звісно, що ні. Тому що лікар – це тільки знаряддя в руках Бога. І дуже важливо, якщо людина в цій ситуації прославляє Бога, бо саме Бог є життєподатель, і тільки Він має владу над людиною, над її життям і смертю. І, відповідно, людина не помічає Бога в тих чи інших випадках свого життя, і це є ознака гріховного стану душі людини. Є дві форми прослави Бога. Перше – це коли людина захоплюється Богом і славить Його як свого Творця. Друге – це коли людина стає співпрацівником Бога і творить те, що повеліває їй Бог. І в такий спосіб людина своїм життям прославляє Бога. Мене вражають слова Псалма 49, 23 вірш. Читаю. «Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене. І це дорога, якою я явлю йому спасіння моє», каже Господь устами псалмопівця Давида. Наскільки важливо в житті християнина прослава Бога. Прослава пов'язана завжди із глибоким почуттям любові. Коли нам не хочеться славити Бога, коли нам не хочеться прославляти Його, хвалити Його, дякувати Йому, це є ознакою того, що у нашому серці відсутньою є любов до Бога. В який спосіб ми повинні прославляти Бога? Святе Письмо каже нам, що ми повинні прославляти Бога співом. Співом та грою музичних інструментів, так каже псалмопівець Давид у своїх псалмах. Звісно, не кожна людина може володіти музичним інструментом, але співати кожна людина може. Звісно, що, можливо, не кожна людина може співати по нотах, не може співати мелодійно і аж так прекрасно, але поруч з тим прославляти Бога індивідуально вдома чи спільно у храмі має кожна людина. І дуже дивно, що багато людей не практикують це. І навіть коли ми відправляємо богослужіння, і треба, щоб вся церква сказала «Алілуя, хвала Богові», не завжди це виходить всіх. Часто гріх не дає устам проспівати «Алілуя, хвала Богові». Саме «Алілуя» в перекладі з єврейської означає «хвала Богові». Ми повинні прославляти Бога разом з ангелами. Саме в дні Різдвяних свят ми завжди згадуємо про ту подію, яка відбулася у Вифлеємі над тою печерою, де народився Богомладенець Христос. А там лунали співи ангелів у небі над тим місцем, лунали співи ангелів. Слава вовишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Також пророк Ісая говорить про те, як ангели без перестанку прославляють Бога, кажучи: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф». І ці моменти говорять про те, що ангели прославляють Бога без перестанку. І ми, люди, повинні вчитися в повсякденному своєму житті прославляти Бога, тому що якщо ми сподіваємося у вічності бути з Богом, то маємо спочатку тут на землі навчитися цього, щоб у вічності так само славити Його із ангелами. Дуже важливий є той момент, коли ми усвідомлюємо, що Бога треба славити в дусі та в істині. Людина повинна, перебуваючи в Дусі Святім, прославляти Бога усім своїм життям. Тобто, творячи волю Божу в повсякденному житті, ми цим прославляємо Бога. Коли творимо якісь діла на славу Божу, ми цим прославляємо Бога. І передусім наш християнський звичай вітати один одного християнським привітом, який так само є на прославу Бога. Ворог роду людського найбільше боїться оцих трьох слів: «Слава Богу за все». Коли ці слова лунають із глибини серця, з глибини душі, і людина своїми устами промовляє ці слова, то цього боїться ворог роду людського диявол. І саме тому зараз молоді люди, та не тільки молоді, але і зрілі люди не вітаються «Слава Ісусу Христу», кажуть «привіт», або «здоров», або «будьмо здорові», або щось такі, якісь інші побажання, але не «Слава Ісусу Христу», не «Слава Богу». Чому так? Тому що уста не готові, не завжди готові і не всі готові прославляти Бога. Тому пам'ятаємо, Дорогі во Христі, брати і сестри, це дуже важливо. Це стосується нашого християнського життя. Навчитися цьому земному житті прославляти Бога. Навчитися і пам'ятати оці слова, що тільки той, хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Кожна людина в повсякденному житті дбає про своє спасіння, має думати про те, якою буде моя вічність. Коли закінчиться моє життя, де опинюся я? Чи зможу я разом із ангелами цілу вічність славити Бога? Чи можу я унаслідувати ту частку спасенних, щоби прославляти Бога у вічності? Для того, щоби прославляти Його у вічності, ми маємо розпочати це робити тут, на землі. Тому прославляємо Бога із глибини серця. Прославляємо Бога із щирості своєї душі. Прославляємо Бога своїми устами, своїм серцем. Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!